Доброго дня, малята! Послухайте уважно загадку та відгадайте назву пташки. День у день працюю в гаї, по корі дерева б'ю, та не в цвяхи забиваю, шкідників я дістаю. Здогадалися, яка це пташка? Так, це дятел. Дятел – красива пташка. Має чорні крила, сірий животик та червоний капелюшок. Дятел дріботить по корі старих дерев та шукає комах, які сховалися в щілинах. Він тримається за кору дерев міцними кіхтиками. Дятел – це зимуюча пташка або осіла, бо він не відлітає на зиму в теплі краї і залишається зимувати з нами. Послухайте та поспостерігайте, як дятел стукає своїм міцним довгим дзьобом по стовбуру дерева. Діти, так як називається цей птах? Якого кольору у нього пір'я? Який у дятла дзьоб? Навіщо йому такий дзьоб? Дятел – це зимуюча чи перелітня пташка? Молодці, малята! До нової зустрічі!